Коментар. Моя мама доглядала за лежачою мамою 22 роки. Майно бабуся заповіла сину. Результат. Мої діти не мали бабушки, і за 22 роки можна було б заробити на 4 таких будинки. Син пальця не доклав. Ви розумієте, оця історія, вона дуже показова і дуже-дуже розповсюджена. Ви не повірите, дуже часто так буває, але, мабуть, завжди так буває. Навпаки, рідше буває, що всі діти доглядають старих батьків. Ні, зазвичай доглядає хтось один, а інші не доглядають. Хтось, може, допомагає в догляді, а хтось взагалі ні. Тобто на комусь одному цей догляд, ці спілкування з людиною, яка старенька, хвора, яка специфічна зазвичай, розумієте, і так далі. І втома є від цього всього, що ти доглядаєш. І теж ти йдеш на якісь жертви в своєму житті, і від цього теж є роздратування, але це ніхто не розуміє. Бо коли ти здійснюєш такі дії, а другі люди, наприклад, брати та сестри, які не миють стару людину, які щодня її не годують, які не вислуховують від неї, розумієте, які не викликають ці швидкі і так далі. Вони цього не розуміють, бо не хочуть цього розуміти. Вони роблять вигляд, що це нормально і ніхто нічого не робить, що все окей. А у стареньких людей своя історія. Завжди кращий той, хто далеко. Завжди кращий той, хто не роздратований, хто не свариться, на кого якісь думки в голову, знаєте, не приходять дивні, тому що, на старості років з різними порушеннями вже діяльності мозку бувають у людей такі, знаєте, параноїдальні думки, якісь там такі забобони. Ви розумієте, що я говорю? От здається людині, що її там то травить хтось, то ще щось, розумієте? На людину, яка далека, яка тебе не доглядає, такого фокусу не буде. Вона буде завжди хороша. Тому зазвичай отримують спадщину ті, хто не доглядає, на жаль. Навпаки, частіше це відбувається. Тому я вам так скажу, якщо ви на себе взвалили і ви розумієте, що це там ваша мама, ваш тато, і ви маєте це зробити, і це нормально. Домовтесь, поки тато, мама при пам'яті, і зробіть документи на себе, на житло. За життя того, кого ви доглядаєте. Щоб було по справедливості. Тому що дуже велика вірогідність, що так не буде. Тому що ти мий, а я отримую спадок, це дуже розповсюджена історія.